Наслідки жахливі, і на ранок статистика змінилася. 31 керована авіабомба за вчорашній вечір і ніч впала на центральну частину міста Куп'янськ. Надскладні пошкодження критичної інфраструктури, цивільної інфраструктури. На жаль, одна людина загинула, три цивільних мешканця зазнали поранень. Зараз наші профільні служби ДСНС, поліція займаються там інформацією, збирають інформацію про ступінь пошкоджень, ступінь руйнувань. На зараз ми будемо проводити оперативну нараду для того, щоб визначати першочерговість робіт, які потрібно зробити для повернення більш-менш сталого функціонування самого міста. Але хочу ще раз зазначити, ми бачимо перемовини, ми бачимо заяви про певні домовленості, і ми бачимо, що відбувається. Я зараз кажу про Росію, про Путіна. Він каже, що готовий до перемир'я, він каже, що готовий припинити обстріли, в тому числі критичної інфраструктури, і цим самим завдає терористичних актів, знищуючи фактично півміста. Тому ми розуміємо, з ким ми воюємо і фактично не воюємо, а хто нас знищує – Росія, і ті домовленості, і ті слова, які вони кажуть, ну, вони підводять певними підсумками, і це відчуває вся країна, і в тому числі і Куп'янськ. А хочу зазначити, і Куп'янськ, і Харківщина, і вся Україна хоче миру, хоче перемоги, хоче закінчення війни. І ми зробимо все можливе для того, щоб дійсно він якомога швидше настав.
Пане Беседін, Херсонщина зіштовхується з величезною кількістю ворожих безпілотників, FPV-дронів, які полюють за цивільними. І за повідомленнями обласної військової адміністрації тамтешньої, їх нарахували 2000, понад 2000 лише за минулий тиждень. Чи практикують таке росіяни на Куп'янщині?
На жаль, так, це терористи, і для них немає значення, це військовий об'єкт там, чи військова автівка, чи цивільний. А інколи і навпаки, вони спеціально б'ють по швидкій допомозі, по комунальним підприємствам, по спеціалізованій техніці. Приведу приклад, 18 березня, на жаль, трагічний день для Куп'янська і для нашої громади. 5 наших комунальників, які їхали в машині, і FPV-дрон влучив в машину. Четверо постраждалих. На жаль, одна жінка, співробітниця комунального підприємства, загинула, у неї троє дітей, 46 років. Це цинічний терор, цинічна атака, звичайна автівка, звичайний цивільний автомобіль. Понад 3000 обстрілів тільки за Ці 20 днів, 19 днів березня, країна-терорист завдала по Куп'янській громаді з усього виду озброєння: артилерія, реактивні системи залпового вогню, міномети, FPV-дрони, БПЛА «Молнія», керовані авіабомби, 56 керованих авіабомб, з них 31 тільки за вчора. Ми розуміємо ступінь руйнувань, ступінь пошкоджень, і це ще раз свідчить про те, що єдине, що може врятувати життя, це евакуація. Тому, користуючись нагодою, хочу звернутися до наших мешканців, до куп'янчан. Не нехтуйте, ми будемо поруч до того моменту, поки не зможемо повернутися додому.